І так, я знову в ефірі, всім привіт. <clears throat> І ми продовжуємо читати книгу Дарки Озерної "Бути окей". 11.4. Зловживання алкоголем. Моя улюблена вічна тема. Я пишу ці рядки на дачі під Запоріжжям, це дім в селі Приморському або Царкуті, що звучить значно краще, через 5 будинків від нас, в дуже ошатній, як на цю місцевість хаті, продають самогон із клофеліном та пиріжки. Бізнес-ланч по-царкутськи, наступна станція — великі алкоголі. Цитата з пісні "Бухло" гурту «Жадан і Собаки», слова Сергій Жадан. Треба буде послухати. До тої хати зранку до ночі тягнуться люди з усього села, а онуки власниці самогонного апарата ще розвозять замовлення на мопеді. В селі регулярно хтось помирає від алкоголізму. Нещасних випадків унаслідок сп'яніння, мабуть, ви і самі знаєте повно таких історій, і не лише про маргіналізованих сільських любителів чарки, а й про нібито успішних лікарів, науковців чи бізнесменів. З алкоголем в Україні все сумно. І це проблема зі сфери психічного здоров'я, а не просто здорового способу життя. У 2004 році Україна посідала друге місце в європейському регіоні ВООЗ за смертністю від алкоголю, зокрема й від алкогольного психозу. 34% смертей в нашій країні так чи інакше пояснюють зловживанням спиртними напоями. Тобто не конче йдеться про те, щоб упитися до смерті, частіше люди просто розвивають хвороби, пов'язані з пиятикою, чи потрапляють в дорожньо-транспортні пригоди, чи вдаються до насильства і стають його жертвами. Карта високої смертності від алкоголю дуже нагадує обриси колишньої СРСР на політичній мапі. За даними Світового банку, соціальний портрет українця, що зловживає алкоголем, такий: чоловік із середньою освітою, молодий чи середнього віку, одружений, розлучений чи не самотній, веде малорухливий спосіб життя і проживає в місті на сході України. Під час опитування 20% українців повідомили, що вони зловживають алкоголем, тобто бодай щомісяця зараз випивають еквівалент 100 мл чистого спирту. Не так уже багато й треба, аби відповідати цьому критерію. Правда, при цьому зауважте, що під час опитувань люди схильні применшувати погане, прибільшувати хороше. Понад 70% осіб, які зловживають алкоголем, віддають перевагу міцним напоям, горілці, коньяку чи їхнім сумішам з пивом. Приказку про гроші на вітер всі знають, і це сумно. Багато п'ють і у Франції, і в Італії, проте там дуже низька смертність від алкоголю, а нам як же пороблено, бо я не маю точної відповіді, чому так є, проте дуже сподіваюся, що колись це питання дослідять. Моє припущення таке: зловживання алкоголем в нашій країні передусім є наслідком екзистенційної порожнечі, власне, в основі багатьох залежностей лежать екзистенційні проблеми, тобто негаразди зі своїм буттям, і придумала це не я. Ну, ото, що я казав, що, типу, в основі алкоголь має має соціальні засади. Екзистенційна порожнеча – це коли людина не те, що страждає через щось, не може впоратися із переживанням, а коли взагалі не знає, що робити зі своїм життям, як дати раду своїм обов'язкам, стосункам, не уявляє, як можна розважатися і спілкуватися з іншими людьми, ні на що не сподівається, бо життя важке і нецікаве, і лише на дні чарки шукає розраду й забуття. Що з тобою доброго було, бухло? Знову процитую вже згадану пісню Сергія Жадана.
Екзистенційну порожнечу людина може відчувати будь-де. Містяни тікають від неї в торговельний центр, наприклад, ще багато хто запоєм дивиться телебачення чи серфить в інтернеті. Уявляю зиму в Царкуті, снігу немає, зате є бруд, дороги розмито, кожна хата опалюється антрацитом і стоїть сморід, з Каховського водосховища дме шквальний вітер, інтернет не провели, зате можна прибухнути із сусідом, то починаю розуміти земляків, як писав ще один, крім Сергія Жадана, сучасний класик Лесь Подерв'янський, куди не кину оком стомленим, кругом хуйня, о блядський смисл життя, якщо він єсть. Лесь Подерв'янський, Павлік Морозов, епічна трагедія. Здається, нашому суспільству потрібна не соціальна реклама протипоясувачі таблетки для відновлення печінки, які не діють. Спойлер. А якась логотерапевтична програма з подолання екзистенційного розчарування. Логотерапія – це психотерапевтична стратегія, яку розробив Віктор Франкл, автор тієї ж книжки «Людина в пошуках справжнього сенсу». Можливо, почитаємо, вона допомагає віднайти сенс буття. Ви можете оцінити, є у вас сенс життя, чи ви його шукаєте завдяки невеликому, але постійному діагностичному тесту. Причини зловживання алкоголем не обмежуються екзистенційною порожнечою, інколи річ у банальній нейромедіаторній залежності, як це буває з цукром та героїном, чи в кращому разі дерунами зі сметаною. Алкоголь робить мозкові добре, потім стає зле, і від нової дози знову добре. Механізм приблизно такий самий, як і у випадку компульсивного переїдання. Сканування мозку жінок з алкогольною залежністю виявило, що в них більші ділянки дофамінової насолоди, ніж байдужих до винця доброволиць. Алкоголь одним приносить більше задоволення і більшу залежність, іншим менше. Тут не ясно, чи ті ділянки завжди були більшими, а тому алкоголь так тішить, чи це розвинулося з практикою. До того ж нейрони, що виділяють дофамін у відповідь на алкоголь, <coughs> сприймають також сигнал від жіночого статевого гормону естрогену. Він робить дофамінові контури чутливішими до алкоголю. Жіночий мозок любить пити. Пила, пила, випивала, в гарбузині ночувала, як співає неперевершена Олена Грозовська. Наше соціальне життя добряче змащене алкоголем, як то кажуть. Коньяк розширює не лише судини, а й зв'язки, і за цим стоїть переконлива нейрохімія. Алкоголь зменшує тривожність, імітуючи дію гальмівного нейромедіатора ГАМК, та викликає викид окситоцину, речовини, яка нас супроводжує під час оргазму, лактації чи притуляння котиків. Завдяки впливу алкоголю на рівень окситоцину запитання «Ти мене поважаєш?» Відповідь переважно ствердна.
А, ну тоді ясно. Вино, сидр чи пиво з горілкою, залежно від місця, але суть та сама, недарма є невід'ємними складовими різних заходів, де люди знайомляться і спілкуються. Алкоголь ефективно допомагає подолати соціальну тривожність, стан, коли вам некомфортне перебування з малознайомими особами. А як наслідок 20% людей з розладом соціальної тривожності мають ще й алкозалежність. А тепер від причин людської любові до чарки час перейти до симптомів алкогольного розладу та способів його подолання. Для діагностики цього розладу потрібно, щоб трапилися будь-які дві речі з переліку будь-коли за останній рік. Пили більше або довше, ніж збиралися, постійно хочеться почати пити менше чи контролювати споживання, але не вдається. Багато часу йде на пошук алкоголю, споживання похмілля. Дуже хочеться випити, було, що випили і не змогли зробити те, що мусили. Продовжуєте пити, хоча через це виникають конфлікти вдома чи на роботі. Закинули спілкування, відпочинок або роботу через алкоголь, пили тоді, коли це становило загрозу для життя. Перед керуванням авто, приміром, п'єте, хоча вже було зле через це і не раз. Відчуваєте стійкість до алкоголю, треба пити більше, щоб догнатися, або п'єте як раніше, жодного ефекту при цьому люди думають, що навчилися пити. Навчилися пити в лапках. Коли не п'єте, то буває щось з цього: абстинентний синдром, ломка, треба випити, підпивання алкоголю чи бензодіазепінів, щоб стало легше. Ось звідки ця практика похмелятися не мінералкою чи супом, як годилося, а чаркою. Ви можете знайти тест для визначення розладів споживання алкоголю за цим посиланням. В Австралії, приміром, сімейних лікарів закликають перевіряти, чи часом не в групі ризику їхній пацієнт чи пацієнтка, грати на випередження, тобто запобігати розвиткові залежності. Вчити грамотно пити, розповідати про ризики та вплив алкоголю та на шанси стати батьками здорової дитини і давати поради, як жити далі і зберегти адекватність. Зауважте, що вам не можна ні краплі спиртного, ніхто не каже, треба, щоб людина пила менше і була здорова. Ну так, категоричність мало коли допомагає, якщо взагалі ні. Настанови з лікування алкогольного розладу вас здивують, вони стосуються випадків, коли так звані нефармакологічні втручання були дієвими.
Залежність помірна чи сильна, або пацієнт хоче ліків, американські психіатри радять медикаментозне лікування, зокрема вказані нижче препарати, які використовуються в певній послідовності: налтрексон та акампросат як перша лінія терапії, вони діють на опіоїдну систему мозку і допомагають людині витримати життя без алкоголю. Дисульфірамові імпланти застосовують, якщо на ліки першої лінії виникла алергічна реакція чи є інші причини, чому з цими ліками не склалося. Людині, підшитій дисульфірамом, стає дуже зле, якщо вип'є. Топірамат і габапентин належать до третьої лінії терапії, коли дві попередні дали результату. Топірамат застосовують у випадках епілепсії та мігрені, але і для алкогольної залежності теж. На щастя, всі ці діючі речовини зареєстровані в Україні. Головною умовою їхнього застосування є активна згода пацієнта і повне усвідомлення наслідків поєднання алкоголю і терапії. Людина має себе контролювати. Антидепресанти та бензодіазепіни не застосовують, крім тих випадків, коли супутній депресивний розлад чи інший стан, коли потрібні бензодіазепіни. Якось надто просто, чи не так? Усе насправді складніше, але коли йдеться про припинення важкої форми алкоголізму, треба діяти спершу чітко і швидко, аби це припинилося, а потім лікувати не хворобу, а людину. Ось про це і поговоримо. Оцінка стану. Не всі люди, що мають алкогольний розлад, відповідно до критеріїв з довідника DSM-5, потребують медикаментозної терапії, вони можуть бути цілком адекватні, працездатні та соціально успішні. Проте в них уже можуть бути такі ознаки зловживання, як порушений сон, погана координація і слабка пам'ять, підвищена тривожність, депресивний розлад, високий тиск, негаразди з ерекцією та загальна слабкість, як то кажуть. Знаю багатьох людей, які вважають усі згадані симптоми варіантом загальноприйнятої норми, мовляв, кому нині добре, але має бути, якщо не добре, то окей. Нормально, вкотре нагадую, якщо людина сильно залежить від алкоголю, це показує тест, то дуже ймовірно, що вона має хвороби печінки, сильне погіршення пам'яті, здатності думати і, можливий алкогольний психоз. От важливо, щоб людина усвідомила причинно-наслідковий зв'язок. Я п'ю, мені гірше, я не п'ю, мені фізично краще, але психологічно якось не так, і тепер уже важливо розібратися, що ж саме не так, не сила здолати тривожність, потрібно знизити рівень стресу ввечері, в розслабленому стані виникає менше конфліктів, алкоголь припиняє румінацію, ви можете пройти всіма кроками самодопомоги в разі алкогольної залежності, які рекомендують в англомовному виданні, повний тест за QR-кодом, там, зокрема, показано, як і в яких сферах алкоголь може допомогти, в яких тільки погіршити ситуацію. Яку ціну ви платите за свій вибір насамперед часом і грошима.
Що буде, якщо ви станете менше пити, вага, сон, стосунки, безпека тощо, самі оберете зі списку, як знайти чи згадати те, що приноситиме задоволення і радість, та не руйнуватиме при цьому здоров'я. Раніше я любила ходити в клуби, але тільки заради танців і тусні. Як виявити слабкі місця та ситуації, що ведуть до споживання алкоголю, мене знову довели на роботі. Як поставити реалістичні цілі та досягти їх, як пити менше, що казати, коли наливають ще і ще, які дози є мінімально шкідливими тощо. Досить важко і недоцільно переповідати повноцінну деталізовану настанову, краще ознайомтеся самі, якщо вам це актуально, переходьте за кодами 149, 150, 151, 152. Алкогольний психоз стосується якраз відомих з кінематографа і досвіду життя в неблагополучних районах сюжетів із випиванням до чортиків. Провалів пам'яті, хиткої ходи і тремтіння рук. У такому разі потрібна медична допомога, поки людина не заподіяла шкоди собі чи іншим, необхідні медичні обстеження, коли криза мине. Після такого стану низка біохімічних процесів може бути розбалансована, є загроза ураження та відмови печінки, сильної втрати іонів крові чи травми мозку в результаті падіння. Алкогольний психоз буває рідко, передусім у людей, які довгі роки багато п'ють. Причина такого неадекватного стану криється в токсичному впливі алкоголю на всі без винятку нейрони та в хронічному браку ацетилхоліну. Пригадуєте, ми знайомилися з нейромедіаторами і була мова про те, що без тіаміну вітаміну В1 не бачити нам потрібного для кумекання й адекватності ацетилхоліну, а бідний раціон із надміром алкоголю та солодощів якраз і заважає нам отримувати В1, і тут в мене невеличкий, так би мовити, подаруночок для читачів. Усіх завжди цікавить, які вітаміни чи добавки слід пропити, щоб стало добре. А всі офіційні настанови я слідом за ними нудно кажемо, що лише раціон є надійним джерелом вітамінів, їжте як слід і пити нічого не треба, хіба що це клінічний випадок. Отож, помірний чи важкий алкоголізм є одним саме з випадків, коли потрібен курс ін'єкції пігулок з вітаміном В1. При психозі лікарі можуть прописати також сильні заспокійливі чи навіть іммобілізацію, ту саму гамівну сорочку, щоб людина скривдила себе та інших. Ну, не знаю, чи гамівну, може і гамівну, але я знаю, що їх просто прив'язують. Ми можемо бути в зоні високого ризику алкогольної залежності і вважати, що все під контролем, але це не так, тому я закликаю вас поставитися відповідально до зазначених рекомендацій. Шукайте різні способи майнити дофамін, гамк та окситоцин.
Володя, привіт. Це може бути цікава робота, гра що де коли, чи просто прибирання, також здоровий сон і секс. Прагніть менших порцій, пийте з маленьких келихів, чергуйте кожен напій зі склянкою чи великим красивим келихом води. Пийте по пабах і в товаристві, пийте вдома дешевше, і тому можна випити більше, а нам цього не треба. Пильнуйте здоров'я, тиск, раціон, вагу й достатню кількість вітаміну В1. Опановуйте тривожність, рису чи тривожний розлад так, щоб ви були спокійні без перехиляння чарки. Лікуйте депресивний розлад, він сильно збільшує ризик зловживання алкоголем, долайте соціальну тривожність. Мені допомагає думка, що людям до інших переважно немає діла, тож чужі люди безпечніші для мого особистого простору, ніж деякі близькі. Тому немає підстав боятися тусівок. Шукайте сенс життя, це, мабуть, найскладніше, але от Віктор Франкл, який і збагнув роль сенсу буття для спокою людини, казав, що він в самому житті, в тому, щоб пережити все, що нам випало. Йому, зокрема, випала доля євреїв під час Другої світової війни, втрата родини, приниження та ув'язнення в концтаборі, де щодня відбувалися страти, то він усе це зміг пережити. Можливо, ми колись, тут у мене книжка тут за рукою подать, може, ми й почитаємо. Ну, а поки що на цьому я завершу, зроблю перерву. І на сьогодні буде вже фінальний розділ замість післямови I will survive. А поки що перерва. Поки що всім па-па. Але ненадовго.